Пресвята Тройце, єдиносущна державо, всіх благ причино, яку подяку принесемо Тобі за все, що Ти створила для нас, грішних і недостойних, раніше, ніж ми народилися на світ, за все, що Ти подаєш кожному із нас по всі дні, і що Ти приготувала нам у грядущому віці. Подобає бо за такі благодіяння і щедроти дякувати Тобі не тільки словами, але й більше ділами і виконанням заповідей Твоїх. Ми ж, підкорившись нашим пристрастям і злим звичаям, від юності впадаємо в незліченні гріхи і беззаконня, тому як нечистим і оскверненним, не тільки перед Твоє пресвітле лице соромно явитися, але й промовляти Твоє пресвяте ім'я не подобає нам, якби Ти сама не благозволила для нашої утіхи сповістити, що Ти любиш чистих і праведних, а грішників, що каються, милуєш і благосердно приймаєш. Зглянься, о Пребожественна Тройце, з висоти святої слави Твоєї на нас, багатогрішних, і благий намір наш замість добрих діл прийми, і подай нам дух істинного покаяння, щоб, зненавидівши всякий гріх, пожили ми в чистоті і правді до кінця наших днів, виконуючи пресвяту волю Твою і прославляючи чистими помислами найсолодше і величне ім'я Твоє. Амінь.